Це Boba. Рар. І він тільки народився, тому поки що не вміє розмовляти. Ва-ва-ва. І з кожним днем буде рости і рости. Але є одна малесенька у нього особливість. Він харчується лайками. І чим більше буде лайків, тим більше буде Boba. Ня. А ти дуже вміло вимагаєш у людей лайки. Такі часи, викручуюсь як можу. Але ж це брехня. Boba не буде рости від лайк. Тихо, тихо. Мені ж потрібно якось змусити людей лайкати мої відео. Стук. <laughs> А. Ня. Хм. От. Boba? Ти що робиш? Невже ти прочитав книгу по психології, де сказано, що щоб підняти собі настрій, потрібно іноді дарувати самому собі обіймашки? Еге. В минулому відео я казала, що чим більше буде лайків, тим більше буде Boba. Так ось, минуле відео набрало більше ста лайків. А це значить, що Boba виріс майже на один сантиметр. Я правильно розумію, якби то відео набрало мільйон лайків, то Boba би став розміром з багатоповерхівку і зруйнував би всю цивілізацію? Хто знає. Але зараз він ще маленька жижа. Пуньк. Е, яка гидота. Слухай, ти мені ніколи не повіриш. Що таке? Boba навчився танцювати. Ням. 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 Boba, ти що кричиш? Ва-ва-ва-ва-ва-ва-ва-ва. Хм. Ти хочеш поспівати? Ва-ва-ва-ва-ва-ва-ва. Ам. Е... Якщо ви раптом побачите рожеву калюжу на землі, то ніколи, ніколи, ніколи не чіпайте її. Зрозуміли? Тихо, тихо, заспокойся. Я вже це не витримую. Коротше кажучи, ця калюжа виявилася якимось слаймом і тепер живе у нас як домашній улюбленець. Але сьогодні сталося непередбачене. За що? Чому? Уйди звідси. Е. Ця жижа з'їла її морозиво. Улюблене морозиво! Я так хотіла його з'їсти. Але ця вкотеняка його нахабно зжерла. Тепер я тебе зжеру. Мяу. Висновок ми можемо зробити такий. Ніколи не беріть чужу їжу. Знайомтесь, це Boba.
Він схож на якусь невідому людству жижу, але він дуже кумедний. Ой. За декілька днів він став набагато більше. Це Boba був, а це став. А це означає, що він дуже швидко росте. Але є один нюанс. Він також став більше їсти. Іноді я боюся, що одним днем він настільки виросте, що мене також з'їсть. А я тобі казала, що тримати незрозумілу жижу в хаті – це погана ідея. Ой. Ой. Хм. Йоп. Боль. Топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. Хе-хе. Топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. Хе-хе. Топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. Ой. У Боби з'явилося тисяча підписників. Це треба відсвяткувати. Тут, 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 тут. Що ви робите? Святкуємо тисячу підписників. І ти давай з нами. Тут, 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 тут. Що за дурдом? Тут, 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 тут. А Boba точно хлопчик? Може, він дівчинка? І його теж потрібно привітати з восьмим березня. Я, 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 я. Boba дівчинка? Та ні, він просто маніпулює, бо хоче отримати подарунок на восьме березня. Boba, припини дуркувати. Треба привітати дівчат. Всім привіт. Мене звати Boba. І сьогодні я хочу привітати всіх дівчат з восьмим березня. Тримайте квіточку. В один дощовий день лежала на землі калюжа. Вийшло сонечко, а калюжа не зникла. Ніхто не звертав увагу на цю калюжу, поки одного разу... Бабах! Ра! Боже, це що таке? Не чіпай. Це ж... Не чіпай. Наша. Будь ласка. Це ж наша нова тваринка. Хіба він не миленький? Ще не пізно залишити його. Так, залишимо його у нас в хаті. Я мала на увазі. Давай назвемо його Boba. Нам-нам-нам-нам. А, що відбувається? Нам-нам-нам-нам. Boba? Це ти? Гей, прокидайся, там Boba перетворився на якогось монстра. А, він і є монстр. В цей раз він монстріше. І де тут страшний монстр? Я бачу тут тільки звичайного Бобу. Я. Іди спати. Я.
Можна я сьогодні посплю з тобою? Boba, скажи морозиво. Ва-ва-ва. Ні, не так. Морозиво. Морозиво. Ва-ва-ва-ва. Так, давай спробуємо по-іншому. Скажи мо, А, ро, ра, з, и, во. А. Морозиво. Ва-ва-ва. А. Мяу. Ва. Мяу. А. Тап-тап-тап-тап. Буль. Тап-тап-тап-тап. Мр. Мр. М. Ма. А. А. Фінь. Тап-тап-тап-тап-тап-тап. Ой. Пань, пань. Мяу. Ва. Мяу. А. Тап-тап-тап-тап. Буль. Тап-тап-тап-тап. Мр. Мр. М. Ма. А. А. Фінь. Тап-тап-тап-тап-тап-тап. Ой. У нас вдома залишилась лише одна цукерка. О, а це означає, що її отримає тільки найсильніший. Ва. Тримай палку, Boba. Це буде дуже гаряча битва. Шух! Вой! Вой! Цукерка буде моя, Boba. Шух! Я перепрошую, але що ви робите? Понь, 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 понь. О, цукерка. Ням. Сьогодні я спробую навчити Бобу малювати. Тримай фарби і аркуш і починай творити мистецтво. Понь-понь. Думаю, не треба йому заважати. Залишу його одного. Boba, я повернулась. Що таке? Ми продамо цю картину за мільйон доларів. Це ж просто мазня. Слухай, ти бачила сучасне мистецтво? Той факт, що це намалювала якась незрозуміла істота, вже робить цю картину найвищої якості. Це ніхто не купить. М, давай так. Мої любі друзі, напишіть в коментарях, купили б ви цю картину за мільйон доларів. Дивись, Boba, якщо ти не будеш нас слухати, то теж будеш розмовляти зі стінкою. Що буде, якщо взяти тісто, рожеву фарбу, чорні оливки та з жовтого картону вирізати дві фігнюшки? І все це об'єднати, то вийде пародія на Бобу. Ту-ту-ту-ту. Йо. Boba, тобі подобається? Понь-понь. Йо. Я. Муа. Е. Йо. Оу, Boba, здається, подумав, що це його подружка. Тяп-тяп-тяп-тяп-тяп-тяп-тяп.
Ге-ге-ге. Ня-ня. Тяп-тяп-тяп-тяп-тяп-тяп-тяп. Ой. Хм. Де я створюю анімацію з Бобою. Для цього я використовую ось ці програми. Одразу скажу, що досвіду з іншими програмами у мене немає, тому сказати, яка найкраща, не зможу. Вчилась я по Ютубу і, чесно, то був не самий приємний досвід. Звідки ідеї? Ось тут. А скільки я витрачаю часу? Залежить від відео. Бо, наприклад, я можу зробити так, топ-топ-топ. А можу зробити так. Топ-топ-топ-топ-топ. Який ми можемо зробити висновок? Хм. Самі робіть висновок, а я пішла малювати наступне відео. Що? Випусти мене звідси. Я хочу бути справжньою людиною. Чуєш мене? Не вимикай! Ні, ні, ні. Вітаю вас з Великоднем. Ось вам пасочка. А? А де верхівка? Ам-нам-нам. Boba! Ти з'їв верхівки всіх пасочок? Ня. Як ти міг? А хто буде їсти іншу частину? Я буду. Там родзинок багато. Чекай, ти любиш родзинки? Ну так. Навіть Boba не любить родзинки. Родзинки то взагалі-то дуже смачно. Boba, що таке? Ой. О, ти все-таки залишив нам одну паску. Я. Як мило. Гей, якщо ви теж любите родзинки, то напишіть це, будь ласка, в коментарях. Щоб дехто зрозумів, що любителів родзинок дуже багато. Неправда, не любителів родзинок набагато більше. Тук-тук. Ем, а ви хто? Вітаю, мене звати Біба, і я шукаю ось цього слайма. М-м, це ж Boba. Що вам потрібно від нього? Я чула, що якщо поцілувати цю істоту, то він перетвориться на гарного принца і відвезе тебе до замку. Дехто перечитав дитячих казок. Я. О, а ось і ти, крихітка. Я. Дай-ка я тебе поцілую. М-м. Я перепрошую, шановна, але ви щось чули про особистий простір? Ви зараз буквально робите насильницькі дії. Ах, ну подумаєш, я поцілувала без згоди якусь жижу. Який жах! Ге, тільки я можу називати Бобу жижею. Ня. Боже, як з вами складно. Муа! Ой. А, і що нам з цим робити? Ну, тепер у нас є Біба і Boba. Два до... Тю-тю-тю-тю.
Уа. Поньк. Ну, хвать. Я. Я. Онь, онь. Муа. Боль-боль-боль-боль-боль-боль-боль. У мене іноді відчуття, що багато хто слідкує за нами з іншого всесвіту. А, типові думки перед сном. Закривай давай очі. Та і хто ми взагалі? У нас навіть імен нема. От як тебе звуть? А, А мене? От у Боби і Біби є імена. А ми хто? Ми люди, яким потрібен сон. Може, ми взагалі не люди, а створені кимось програми. О Боже. Іноді мене це турбує, ніби хтось керує нами по ту сторону екрана. Я хочу спати. Ну що, вже поговорити перед сном не можна? Хто це зробив? Вонь, вонь, сяк. І як це розуміти? Так, якщо ніхто з вас не хоче зізнаватися, то тоді прибирайте обидва. І як добре ти їх виховуєш. Одразу все прибрали. Шкода, що ми так і не дізнались, хто розбив вазу. А, так це я розбила. Е... Колись давно до нас прийшла Біба. Привіт! Поцілувавши Бобу, вона перетворилась в жижу. Ой. І таким чином у нас тепер живе Біба і Boba. Але я розробила зілля, яке зможе повернути Бібу назад до людського вигляду. Я поки поставлю його на стіл, а ви подивіться за ним, щоб ніхто його не чіпав. От. Хм. Ням. О. Я. Я-я-я-я-я-я-я. Ти десь. Що за шум? Б-б-б-б-б-б-Боба! Ва? А. Хвать. Муа. А, Boba, ти перетворив мене на людину. Дякую. Це взагалі якось можна пояснити законами фізики? А мене більше турбує, що вони без одягу. Швидко одягнулись. Нас взагалі тут діти дивляться. Ой, вибачте. Boba тепер виглядає як людина, але його мозок залишився як у жижі. Чесно, мені трохи моторошно бачити гарненького хлопця в хаті, який поводить себе трохи дивно. Ой, ну подумаєш, як на мене всі хлопці дивні. Правда, Boba? Ня. Ти нічим не краще. Стук. Я що, не права? Не ображай її. У Боби з'явився телеграм-канал. Взагалі-то я хотіла зробити телеграм-канал на десять тисяч підписників. Але я не витримала, тому на вісім тисяч підписників. Підписуйтесь, і ви дізнаєтесь все, що знаходиться за кадром. І не тільки за кадром.
Це все, що я хотіла сказати всім па-па. Де моя улюблена маленька жижулечка? Я не люблю людей. Я люблю Бобу. Бобу, який схож на слайма. <laughs> Ти ж знаєш, ми перепробували все, що можливо, щоб повернути його назад. Але все марно. Знаєш що? У мене є ще одна ідея, як його повернути. Нам тільки потрібно багато рожевої тканини. Та-дам! Тепер він схож на людину в костюмі, з якою фотографуються за гроші. Хм, а це ідея. Дивись, доню, якщо будеш погано вчитися в школі, то будеш все життя підробляти, як цей нещасний парубок. Ой. Що вона сказала? Я зараз їй так... Тихо, подумаєш, якась невічлива жіночка. Ця невічлива жіночка травмує психіку моєму Бобі. Коротше, це була провальна ідея. Boba, послухай, в твоєму житті ще буде багато неприємних людей. Головне не звертати на них увагу. Інакше нервів не вистачить на всіх. Ню. Обіймашки. Ню. А знаєш, якщо я буду слаймом, то мені не прийдеться контактувати з людьми. Не потрібно буде заробляти гроші чи навчатися чомусь. Я краще буду звичайним рожевим слаймом. Пуф. А. Мені почулось, що він тільки що розмовляв. Boba, ти вмієш розмовляти? Мабуть, почулось. Так, стоп. Ти знову жижа? Диви, Біба віддала мені цю сукню. Вона вже для неї мала в одному місці. <clears throat> Я ось подумала, може і ти приміряєш? Ні за що. Ну давай, я впевнена, тобі підійде. Ня-ня-ня. Навіть Boba згоден. М-м-м. Давай, лише спробуй. Не підходь до мене. Це вже діло принципа побачити тебе з цієї сукні. Boba фас! Ах, відчепися від мене. Тепер тобі не втекти. <laughs> Хм, вирівняй спину. Ні. Ва. А, у тебе є груди. Нема. Ва. Чому ти їх приховуєш? Вони ж гарні. Збоченка. О, а якщо тобі ще розпустити коси? Ммм, якось таке собі. Тут просто потрібно трохи магії. О, Біба, ти прийшла. Та-дам! Я вас приб'ю. І я до сих пір вірю в казки, що якщо поцілувати жабу, то вона перетвориться на принца. Так в цілому і сталося з тобою, але... Ти перетворився назад до незрозумілої жижі. Уа. Тобто, ні, ти не подумай, ти не жаба. Це просто, як би так сказати...
Вибач, але я не розумію. Ва-ва-ва-ва-ва-ва-ва. Все одно не розумію. Пуф. Boba, ти став знову принцем? Без поцілунку? Бо я кохаю тебе, Біба, а заради тебе я готовий стати ким завгодно. Чекай, ти же не міг говорити раніше. Чш. Тільки не кажи дівчатам це добре. Не хочу, щоб вони зі мною розмовляли. А от з тобою я завжди радий поговорити. Boba, коли ти в тілі людини, я хочу тільки цілувати тебе, а не говорити з тобою. Ам. Біба і Boba, якщо ви ще раз підете разом балакати в полі, то я з вас котлету зроблю. Заспокойся, вони ні в чому не винні. В минулій серії. Вибач, але я не розумію. Пуф. Ти знову став людиною. Ам. Йо. Біба! Boba! Веде! Ню? Ось веде. Оу. Та скільки можна вже перетворюватися туди-сюди, то в слайма, то в людину. Тихо, тихо. Та вони мене вже бісять просто. Чудово! Ще й гроза почалася, а ми посеред поля. Класно. Boba ще й притягує блискавки. Ми всі помремо. Треба просто бігти додому. Сьогодні Всесвітній день вишиванки. І так, ви все правильно зрозуміли. Boba, я одягну на тебе вишиванку. Йо. Я знаю, ти не дуже любиш одяг, але це лише на секундочку. Заради фотографії. Який ти миленький. Ньо. М-м. Що з тобою? Цілий день сьогодні в ліжку. Живіт болить. О, ти пила знеболювальні? Звісно, пила. По-твоєму, я тут добровільно корячусь від болю. Я піду знайду шоколадку. Ньо. Що тобі треба? Ва-ва-ва-ва. Добре, залізай. Ой. А Хм. А ти теплий. Ньо. О Боже, тобі треба терміново до лікаря. Твій живіт роздуло. Заспокойся, це Boba. Ти з'їла Бобу? Ага. Ва. Ва. Ва-ва. Ва. Стук-стук. Фар-фар-фар-фар-фар-фар-фар. Ти диш.
Ой, топ-топ. Хвать. М? Що за шум? О боже, Boba! Фух. Так, як можна так сильно дуркувати, що аж звалили цілу шафу? Вшок. Ой. Ой. А де я? А, я знову людина? Чи я знову не зрозуміла жижа? Поньк. Хто я? Що відбувається? Чекайте, що, що ви робите? Точніше, що я роблю? Тобто... А, допоможіть! Будь ласочка, мені страшно. Boba? А, Біба. Boba. Я? Я. Який ти жалюгідний в цьому тілі. Boba! Boba! Прокидайся! Ти як? З тобою все добре? Ня.